Так, ну і тепер не дуже добре, але я про це повинна сказати. І буду казати про це ще. Ми розуміємо, уже, скажімо так, з моменту Великої війни, з поведінки військових командирів, не всіх, я не про всіх, я так про одіозних, про тих, хто реально поплюжить це звання, що головне в армії – це мовчати, у нас зараз, у нас зараз мовчати, нічого не казати проти, бо якщо що, то сразу ми тебе на лівий берег пошлемо, або ще кудись пошлемо, ну, в общем, таке, да? І тому військові зараз не хочуть казати вголос, бояться казати вголос те, що відбувається. Зараз я не про армію, як такову, зараз я про своє наболіле, про те, що ви можете сказати, що та скільки ж вже можна, та скільки ж ви, Європейська солідарність, можете про це гавкать, будемо гавкалі, гавкаємо і будемо гавкати. Я про фортифікаційні споруди. Якщо ви будете їхати з Миколаєва на Херсон, то по одну сторону ви повернете, і там буде все добре. Ну, чим далі від лінії фронту, тим буде добріше. Там і окопчики зараз обшивають, і зуб'я дракончика, і все таке інше. Супер! Там воно теж повинно бути, бо Миколаїв треба захищати. Але якщо ви повернете в іншу сторону, то там є трішечки-трішечки виритих окопів, котрі вже заросли травою, котрі вже обсипалися. І хлопці, котрі стоять там, на тому напрямку, херсонці розуміють, про що я, про який я напрямок кажу, ближче до води. Вони кажуть, ми же повинні знати, що якщо нам треба буде відступити на позицію, там, на скільки там метрів, що нам там є куди заховатися, а нам там куди заховатися немає. Тому я кажу, що я буду звертатися до наших депутатів, котрі зараз працюють в тимчасово створеній комісії по фортифікаційним спорудам. Я їм буду вказувати, куди їхати, що перевіряти. Тому що, вибачте, це не тільки про хлопців, це в першу чергу про хлопців і дівчат, котрі стоять на лінії оборони і обороняють нашу область. А це і про нас, про херсонців, котрі сподіваються на те, що наші З С У будуть стояти. А як будуть стояти наші З С У, якщо їм навіть, тобто перша лінія вирита там, де вони зараз сидять, не перша, а нульова, да? А відступити, якщо треба буде, навіть просто позиційно, їм і заховатися нема куди.
Є інформація про те, які відкати, але я не можу її озвучувати, тому що підтвердити я її не можу. Да? Бо це ж, коли, коли ти виграєш тендер, тобі з тобою домовляються одразу про відсоток. На жаль, на жаль, так було завжди, але зараз відсотки зашкалюють. На нашому захисті, блядь, тварі ви зелені. А хлопці зверталися до обласної військово-цивільної, там просто розводять руками і пожимають плечима. Все. Отак. Е, тому я вважаю, що треба про це кричати, я вважаю, що треба про це казати, я вважаю, що треба про це голосити. Інакше у нас в країні зараз особливо нічого не робиться. Тому кричу. Фортифікаційних споруд близько до лінії фронту, я не маю на увазі саме місто Херсон, їх немає. Там симуляція бурної діяльності. Була, бо навіть та симуляція поросла травою. Отак.